Цензура потрібна Україні. Цензура потрібна українцям, життєво потрібна. Ми бачимо, як без цензури чужинці псують український народ. Наш величний український народ за 3 роки з половиною цієї війни вже частково зіпсутий. Ми бачимо, як з усіх шпарин чужинці виголошують всякі україноненависні гасла і проти мобілізації, і проти Збройних сил України, і проти держави України, і за еміграцію, проти народжуваності, і за завезення в Україну всякого колоритного населення з різних держав. Безліч, безліч іншого. А в основну тотальну масу це чужинці нам приносять. І нас змушують це слухати, звикати до того і вірити, і служити їм. Ми не здатні вижити в цій війні. Ми не здатні перемогти цю війну, якщо ми не сконсолідуємося в єдину монолітну могутню силу, здатну знищити внутрішнього ворога і всіх зовнішніх ворогів. Для того нам потрібна цензура, щоб ми ото сміття поприбирали, щоб у нас ніхто тут не виголошував всякі україноненависні гасла. Щоб ті, хто це виголошує, щоб були притягнуті до відповідальності, щоб з них ми працювали спецслужби. Радикально працювали, щоб вони отримали нормальні терміни. Для того потрібна цензура. Тож не біймося цього слова цензура. Наша ж українська цензура — це не дикунська російська, не дикунська американська цензура, де людей ділять на сорта і винищують тисячами і мільйонами. Це ж не так. Ми ж українці, ми людяні, ми висококультурні. Наша цензура лише означатиме вектор розвитку держави, правильні вектора, які дозволять українцям розвиватися в культурній, в економічній, в мілітарній площині, для того, щоб зберегти і утвердити свою суб'єктність в Україні, щоб збудувати Україну як державу українського народу, щоб перемогти в Україні. І на фронтах війни, щоб кляту рашку ми поставили там, де має вона стояти, і щоб фронт був там, де має бути, під Москвою, а не під Слов'янськом. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємося і перемагаємо. Пам'ятаємо, що в єдності є наша сила, коли українці єдині, міцні, незламні, мов граніт. Для того ми маємо чужинців прибрати, просто для того нам потрібна цензура. Так, поки що у нас влада така не зовсім дуже сильно українська, але і ця влада, вона, яка би не була, вона все одно краща за зовнішнє управління, чи то з Москви, чи то з Вашингтона, Брюсселя, чи Тель-Авіва. Як би то не було, але оці наші, які зараз є при владі поки що, вони є кращими. Тож шануємо поки що таку владу, яку ми маємо, на яку ми маємо хоч якийсь вплив, бо як вже то ті прийдуть, то вони вже нас зовсім не пошкодують. А в часі наступних виборах ми з вами можемо обрати правильну ходи владу, таких як ми з вами. І тоді в нас Україна возвиситься на весь світ, стане однією з найбільш високорозвинутих держав планети Земля за мінімальний проміжок часу. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.